Корейський догляд, який повинен коштувати набагато дорожче. Робимо батл пінок і за тест новинки, яка витягує всі сальні нитки. У мене в руках зараз дві найвідоміші корейські пінки від Lala Recipe. Освітлювальна з юдзу та з насінням коноплі. Ну ось, наприклад, піна з юдзу підходить для повсякденного очищення шкіри. Ви потім побачите, як круто вона мені висвітлила обличчя. І, дівчата, вона просто ідеально знімає найстійкіший макіяж, сонцезахисні тональні засоби, очищає пори та чорні цятки. А ще до цього всього вирівнює тон і смачно пахне фруктами. А у тих, у кого акне або розацеа, дуже підійде ось ця з насінням коноплі. В неї супер антибактеріальна дія, вона зменшує всі почервоніння та запалення. І просто подивіться на цей результат. Зліва дійсно шкіра стала набагато світлішою, а справа зволоженішою. Обов'язково напишіть, чи помітили ви також цю різницю. А ось наступний продукт — це взагалі для мене відкриття. Це бальзам гомаж з юдзу. Саме він дістає всі сальні нитки, знімає макіяж, SPF та забруднення. Подивіться, до речі, як прикольно він видавлюється, як точилочка. Він виконує три функції: це очищення, м'який пілінг та сяйво шкіри. Найбільше мені сподобалось те, що він не робить білу плівку на очах. Він підходить навіть для суперчутливої шкіри. Його, до речі, можна використовувати щодня і навіть замість пінки. Він ось так прикольно скочується зі шкіри і дістає всі забруднення. Всі ці засоби вартують кожної своєї копійочки. Замовляла ці всі позиції я у дівчат з Korean Story. І подивіться, до речі, які красиві в них коробочки. Обов'язково напишіть, хто з вас цим користувався.